Говоримо про трійцю самих небезпечних продуктів, які призводять, ну, до всіх негативних наслідків в нашому організмі, до діабету другого типу, до серцево-судинних захворювань, до підвищення атерогенного окисленого холестерину, до системних хронічних запалень, до порушення роботи шлунково-кишкового тракту і так далі. Можна переліковувати просто купу е- часу е- негативні наслідки від цих продуктів. І я говорю про пшеничне борошно разом із цукром, разом в поєднанні із трансжирами. І ці трансжири містяться в основному в такій продукції. Найбільша кількість всього негативного саме в такій продукції. Для того, щоб створити торт на вершковому маслі, а я нагадую, що вершкове масло теж містить трансжири природнього походження від трьох до дев'яти відсотків. І ми вже маємо розуміти, що ми і так цих трансжирів наберемо. І з їжі природнього походження, до речі, молочна продукція теж містить трансжири природні. Але якщо ми обираємо торт із маргарину, спреду, з замінників різноманітних тваринних жирів, то там просто маса трансжирів. І це робить нашу їжу просто отрутою. Тому, якщо ви вже обираєте солодке, обирайте його на вершковому маслі. І так, це буде дорожче, але вам це дешевше обійдеться в, в аптеці. І які торти зараз обрати, ну, насправді це треба перечитати кожен, я вже їх всі перечитала. Можу сказати, що наразі Рошен виготовляє з вершкового масла. Але у вас завжди в коментарях є питання до того вершкового масла, чи дійсно це вершкове масло. Багато хто не любить рошенівське вершкове масло. У мене тут не політичний блог, у мене блог про харчування. Якщо ми візьмемо, наприклад, ось такий торт медово-горіховий, то ми з вами побачимо ось гідрогенізовані жири, повністю гідрогенізовані жири, які містять, скоріш всього, трансжири. Тому що повністю гідрогенізовані олії, якщо ви навіть загуглите, містять трансжири. Ну і тут різні консерванти, все інше. Це взагалі це близько до яду, тому не дуже вам рекомендую. Обирайте на вершковому маслі.